Видите, друзья, нахожусь рядом с мамонтом. Вот что тут написано. Геологічний вік двенадцать тысяч років. Получается, что двенадцать тысяч лет назад он жил. И такие вот вещи, они подтверждают, что книги «Бытие» дни воспринимаются не буквально. Что такие вот животные, они жили очень-очень давно.
Але проблема в тому, що ми не повинні так званими научними відкриттями тлумачити Біблію. Навпаки, нам повинна Біблія допомагати тлумачити наукові речі. Науковий світ ділиться на два табори, і перший з них – це ті, хто вірить в еволюцію, а інші – це ті, хто вірить в молоду землю, землю, якій приблизно шість тисяч років. І справа в тому, що і то науковці, і то науковці. А по-друге, те, що ми кажемо про книгу «Буття», що ті сім днів, які там є, це не потрібно сприймати буквально, то в мене питання, на основі чого ми це робимо? На основі самого тексту чи на основі, так скажемо, тих научних даних, які в нас є? І якщо ми кажемо, що сім днів це не буквально, то в мене питання, де ми зупинились? Чому ми тоді не можемо сказати, що смерть Христа не потрібно сприймати буквально? Що інші книги Біблії, які є, ті персонажі, які там описуються, їх потрібно, не потрібно сприймати буквально? Де ми зупинимось? Це дуже слизький шлях, який відкриває нам двері до того, щоб ми тлумачили все так, як нам хочеться. Казали, що це не буквально, і підганяли текст під власне розуміння реальності.